Ми його називали сонячним художником, тому що, ви бачите, в нього такі всі роботи сонячні, теплі, від яких тепло йде.
У 120-й школі традиційний день спогадів про видатного митця. Цього року цей день особливий. У 2023-му Кривий Ріг вшановує 100-ту річницю з дня народження Івана Авраменка. У навчальному закладі з 2002 по 2008 роки працювала майстерня. В ній художник писав картини для вічності. Криворізькі пейзажі Івана Авраменка з року в рік прикрашають просторий хол 120-ї школи та надихають учнів на досягнення в образотворчому мистецтві. Анастасія та Максим – художники-початківці, цікавляться графікою та залюбки відвідують музей-майстерню Івана Авраменка.
Мені дуже подобається в нашому музеї, що там дуже, по-перше, красиво, є дуже красивих деталей, які касаються цього художника. Приклад з Івана Гавриловича Авраменка я взяла те, що треба малювати дуже багато, щоб получалися такі шедеври.
Вони мені дуже подобаються, особливо пейзажі. І коли я туди приходжу, у мене з'являється натхнення, і я малюю начерки і ескізи того, що у мене з'являється у уяві.
Музей-майстерня Івана Авраменка працює у закладі 13-й рік. У 2021-му музей отримав статус зразкового і донині немає аналогів на Дніпропетровщині. До сторічного ювілею з дня народження майстра живопису та пера 120-та школа підійшла творчо та креативно.
Нами було започатковано мистецький марафон, який ми назвали «Іван Авраменко. Жити вічно». На уроках образотворчого мистецтва учні знайомилися з творчим та життєвим шляхом Івана Гавриловича. Ми створили віртуальні екскурсії нашим музеєм. Ми розглядали картини Івана Гавриловича Авраменка. Ми малювали малюнки на тему «Я закоханий в Кривий Ріг». Слово-символ Іван Авраменко.
Музей-майстерня – скарбниця життя і творчості Івана Авраменка. Вона зберігає чимало особистих речей, костюм з відзнаками за заслуги перед містом, мольберт і бюст художника, виготовлений скульптором Анатолієм Ярошенком. Гордість музею – 44 картини у техніці живопис.
Его картины хранятся и в школах кругом, и в музее, и, ну, одним словом, то, что он сделал, это огромное достояние, огромное достояние. Вот это чистый реализм, это он писал так, как писали раньше художники. Сейчас модно такие работы, вот тяп-ляп, тяп-ляп, и все нормально.
Вот. А тогда это целая школа была.
Нещодавно за ініціативу Національної спілки художників цей музей взяв участь у виставці місцевих митців «Кривий Ріг незламний». Вона проходила в Кам'янському. В експозиції виставки були 4 полотна Івана Авраменка. У день пам'яті митця в його музеї майстерні зустріч поколінь. Школярі, громадськість, письменники та художники словом і думками заглиблені в історію Криворізької живописної школи. Чільне місце в ній зайняв видатний земляк.
Напередодні сторічного ювілею художника мені, як педагогу, як керівнику музею, хочеться сказати, що в наших руках безцінний скарб – ось ці чудові полотна. Адже в них закодовано все те, чому ми навчаємо і що хочемо виховати в наших дітях. Це і шана до людей праці, це повага до рідної землі. Свою закоханість в рідне місто Іван Гаврилович висловив в своїх роботах. А словами він говорив так: «Я закоханий в Кривий Ріг, в його кар'єри і шахти, широкі проспекти й вулиці. Це місто мене вразило і зачарувало, йому я віддав силу, натхнення, присвятив творчість».
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.